Резонансна розмова.
Доброго дня, шановні слухачі. В прямому ефірі Радіонет програма «Резонансна розмова» ОСББ Менеджмент. Програма «Резонансна розмова» стосується подій в місті Біла Церква, подій гострих і, можливо, навіть неоднозначних. Звичайно, одне з таких питань – об'єднання співвласників квартир багатоквартирних будинків. Отже, сьогодні ми продовжуємо цикл програм про складні шляхи створення ОСББ в місті Біла Церква. А в рамках програми ми спілкуємося як з представниками ОСББ Білої Церкви, так і з правознавцями, юристами-практиками, які зможуть розтлумачити, шановні білоцерківці, ваші права і обов'язки. Нашим радіослухачам я нагадую телефон прямого ефіру 335 373. Одне з найактуальніших практично по всій Україні, як ми знаємо, це питання створення ОСББ. Отже, сьогодні ми плануємо його обговорити в ефірі Радіонет. І сьогодні в гостях програми Тамара Гончар, член правління Ради ОСББ міста Біла Церква, а також Максим Запаскін, юрист, адвокат, депутат Київоблради ВО «Свобода». Доброго дня, панове.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пані Тамара, скільки працює Рада ОСББ в Білій Церкві за часом? І які напрацювання за цей період? Взагалі, як ви оцінюєте рівень співпраці з місцевими організаціями, з владою міста? Чи є конструктивні зв'язки з подібними радами в інших містах України? Як вони долають проблему ОСББ?
Наша організація працює вже 8 місяців. Вважаю, що за цей час ми встигли організуватися, створили робочий кістяк, розбили, будемо говорити, наші обов'язки між головами ОСББ і працюємо досить плідно, адже за цей час ми не тільки встигли заявити про те, що ми існуємо, але й досягти певних успіхів.
Угу.
Ну, принаймні, з нами починають рахуватися. Ми організовуємо зустрічі із представниками нашої міської влади. Так, наприклад, була організована зустріч із міським головою Диким Геннадієм, а також із керівником департаменту житлово-комунального господарства Кравцем Анатолієм Васильовичем. На таких зустрічах ми виробили коло питань, які треба вирішувати головам ОСББ, а також намітили напрямки спільної діяльності. Принаймні піднімали питання по підготовці технічної документації для новостворених ОСББ, а також говорили про договірні відносини із підприємствами-монополістами, надавачами житлово-комунальних послуг в нашому місті. Обговорилися питання також і По використанню коштів, які виділяє міська рада в рамках програми підтримки ОСББ.
Угу.
Вважаю, що досягненням нашим є також і питання, що ми разом із депутатським корпусом міської ради Білоцерківської вирішили питання про земельний податок. Адже коли в лютому місяці ми ознайомилися з проектом рішення міської ради, то голови ОСББ були дуже збентежені.
Так. Угу.
Ставка податку була надзвичайно висока. Ну, будемо говорити так, для середнього ОСББ це було приблизно 30 тисяч необхідно було б заплатити до міського бюджету. Враховуючи те, що ОСББ – це не прибуткові організації, а також те, що ми більшість питань благоустрою вирішуємо самостійно, це і ремонт прибудинкових майданчиків, асфальтового покриття, прибирання нашої прибудинкової території, то, звичайно, що це кошти були дуже великі.
Звичайно.
Ми звернулися до депутатського корпусу, до міського голови із пропозицією зменшити даний податок. І, ну, дякуємо нашому депутатському корпусу, податок було зменшено в 100 разів. Тобто приблизно зараз нашому ОСББ необхідно заплатити трошки більше 300 гривень.
Угу.
Ну, я думаю, що це суттєве досягнення, адже тими коштами тепер ОСББ може вільно розпоряджатися і вже самим визначати, що треба зробити на своїй прибудинковій території.
Угу. Дякую за відповідь. А які нагальні проблеми постали перед власною радою ОСББ у цей весняний період?
Так, навесні голови ОСББ приділяють дуже велику увагу вирішенню питань благоустрою і стоїть питання із використанням спецтехніки.
Угу.
Наприклад, обрізка дерев, необхідні нам трактори для вивезення габаритного сміття, необхідні там міні-екскаватори для якихось земляних робіт. Така спецтехніка є, але вона знаходиться в користуванні ЖЕКів. Справа в тому, що таку техніку вони придбали із коштів міського бюджету, платниками до якого є і мешканці ОСББ.
Безумовно.
Тому на сьогоднішній день стоїть питання про те, щоб нам дійти спільного якогось рішення про використання, ну, на партнерських умовах спільно такою спецтехнікою і ЖЕКам, і ЖБК, і ОСББ.
Угу.
Ми запропонували міському голові організувати круглий стіл, робочу зустріч по вирішенню цього питання і попередньо плануємо на 12 квітня на торговій площі 6 на 15 годину. Ну, поки що це попередні домовленості.
Угу. Дякую за відповідь. Я нагадаю нашим слухачам, у нас в студії працює телефон прямого ефіру 335 373. Пане Максиме, а як ви, як юрист, можете прокоментувати ситуацію, яка склалася, зокрема, з абонплатою на газ, газопостачання? Наскільки законними є вимоги до користувачів послуг, до ОСББ?
Ну, я вам одразу скажу, що, на жаль, Більше всього від цих нововведень уряду постраждають саме мешканці багатоквартирних будинків, тобто співвласники, які будуть сплачувати за газ, навіть в тому випадку, якщо вони і його не отримують. Справа в тому, що абонплата вираховується від номінальної потужності до приєднаних мереж. Тобто навіть якщо ви не потребляєте ту кількість газу, але приєднані, то ви будете сплачувати, і це суми, вони є дуже суттєвими. Тобто в середньому квартира може сплачувати до 80 гривень на місяць, що в річному вирахуванні буде до 900 гривень додаткових платежів.
Угу. Значна сума.
Да.
Угу.
Нам обіцяють про те, що будуть якісь знижки на сам газ, але я не розумію логіки, тому що якщо я потребляю, наприклад, 4 куба в місяць, то я і маю сплачувати саме за 4 куба, а не за те, що могло би постачатися через ту мережу, до якої я приєднаний. Тому в мене логіки в тому немає. Я вважаю, що це цілком антинародне, антизаконне якісь нововведення, ініціативи, і вони спрямовані виключно на фінансування олігархів, яким належать транспортні мережі зараз і газорозподільчі компанії. Я можу, для мене тільки аналогія з Роттердам Плюсом, коли ми сплачуємо за електроенергію, в якої враховується також доставка угля з Роттердаму, але з Роттердаму його ніхто не поставчає, а це лише уявні якісь умови, які додатковим навантаженням ідуть на українця. І ну, це взагалі в такому зараз, коли у нас і так іде свавільне збільшення комунальної плати, да, і ще такі от додаткові навантаження, які є умовними, придуманими, надуманими, ну це незрозуміло.
Комунальних, так. Угу.
Тобто це просто геноцид обичного українця. Тому зараз в міській раді зареєстровані два проекти рішення про звернення до Кабінету Міністрів, до президента для того, щоб скасували, зупинили такі незаконні ініціативи НКРЕКП.
Угу. Принаймні переглянули основні положення.
Так, але що бентежить те, що у нас наступна сесія аж буде десь на кінці квітня, а ці питання потрібно нагальні, вони і їх потрібно вирішити терміново, тому я б хотів би, щоб була позачергова сесія, як в інших областях і інші міські ради приймають.
Угу. Угу. Угу.
Ну, на жаль, напевно, міську владу все влаштовує, тобто сесії ми не почули, що була позачергова скликалася, але деякі депутати мають ініціативу і будемо виносити, да, хоча б деякі готові захищати інтереси, тому що, ну, є суттєвим збільшенням і насправді це жахливо.
Готові прийняти. Угу. Це вдарить по всіх нас, звичайно.
Так.
Дякую за розмову, за відповіді. І сьогодні, завершуючи програму, я нагадую і наголошую всім слухачам, як говориться у прислів'ї, під лежачий камінь вода не тече. Отже, будьмо активними та змінюємо на краще місто, в якому ми живемо. Я нагадую, з нами були гості Тамара Гончар, член правління Ради ОСББ Білої Церкви, а також Максим Запаскін, юрист, адвокат і депутат Київоблради ВО «Свобода». Дякуємо за участь, а наших слухачів за увагу. Вела програму журналіст Наталія Вереснева. До нових зустрічей в ефірі.
Резонансна розмова.